Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Командувач Української добровольчої армії УДА Дмитро Ярош вважає перспективною ідеєю щодо міждержавного військово-політичного союзу України з Польщею. Про це він заявив у Фейсбуці. У нас, українців і поляків, століттями були непрості стосунки, ми або були братами і разом воювали проти всіх ворогів, або якась сука додавала нам шовінізму, імперіалізму, і ми воювали між собою. У цьому випадку ми спільно і завжди програвали, зазначив Ярош. Натомість зараз, як вважає командувач УДА, з метою протидії імперським віянням військові зусилля України і Польщі можна об'єднати у двадцять першому сторіччі. Ми, Україна і Польща, маємо шанс створити військово-політичний союз, який буде оберегом для нашої державності та протиставиться під гаслом «Бог, держава, свобода» всім руйнівним імперським віянням та діям, заявив Дмитро Ярош. Наше майбутнє Україна та Польща у єдності не формальні, а реальні, додав він. Нагадаємо, Залужний пропонує президенту і шукає заміну Олексію Резнікову на посаді міністра оборони. Є щонайменше два кандидати. Відставка Резнікова знову на розгляді. За даними «Української правди», вона перейшла з теоретично можливої у практично можливу. На початку лютого після низки скандалів відставка Резнікова вже обговорювалася. Кандидатом на міністра оборони тоді був начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Сам Резніков колись висловлював бажання працювати міністром юстиції, але на посаду міністра стратегічної галузі промисловості він іти не зголосився, тож у лютому всі залишилися на своїх місцях. Зараз, за даними «Української правди», Залужний і Зеленський знову шукають кандидатів на заміну Резнікову. І вже з двома людьми з уряду були розмови про це. Телеграм-канали пишуть, що Міноборони з проханнями Залужного може очолити генерал Марченко або ж Дмитро Ярош. Саме Міністерство оборони України витратило тридцять три і три мільярди гривень на зброю та речі, яких українські військові так і не побачили, хоча гроші платників податків на них були витрачені. Сума простроченої дебіторської заборгованості за контрактами Міноборони за останні півтора року становить тридцять три і три мільярди гривень, що означає закупівлю, тобто сплату коштів постачальнику, але не отримання обіцяного товару в обумовлений термін. Про це повідомили в Центрі протидії корупції. А йдеться про так звану прострочену дебіторську заборгованість. Це коли замовник тут Міноборони сплачує кошти постачальнику, але обіцяний товар не отримає в термін, обумовлений у договірі. Тобто це зброя та речі, яких і наші військові просто не побачили, хоча гроші платників податків на них витрачені, повідомив голова Центру протидії корупції Віталій Шабуніна. За його словами, сума у восьмеро більша, ніж благодійна організація фонду Сергія Притули, що спеціалізується на допомозі українській армії, зібрала за дві тисячі двадцять другий рік.
Згодом Шабунін повідомив також, що Міноборони офіційно підтвердило наявність простроченої дебіторської заборгованості на тридцять три і три мільярди гривень станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року. Станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року обсяг простроченої дебіторської заборгованості становив тридцять три мільярди триста дев'ять мільйонів гривень, з яких частка боргів українських підприємств становила шістдесят сім і п'ять відсотка, повідомив Шабунін із посиланням на заяву міністерства. Інформацію про прострочену дебіторську заборгованість у Міноборони підтвердила і голова Державної аудиторської служби України Алла Басалаєва. За її повідомленнями, унаслідок цих порушень було відкрито кримінальні провадження, однак публічно правоохоронці про це не звітували. Це означає, що Міноборони сплатило постачальникам всі ці гроші, проте передбачений договором товар поставлено так і не було. Тобто це зброя та речі, які наші військові просто не побачили, хоча гроші платників податків на них витрачені ще раз тридцять три і три мільярди гривень або майже мільярд доларів, говорив голова Це Пе Ка. У Це Пе Ка також повідомили, що за ці кошти платників податків можна було б закупити до трьох тисяч канадських бронемашин «Сенатор», що могли б урятувати тисячі життів наших військових, або близько п'яти тисяч протитанкових ракетних комплексів Ей Джі Ем сто сорок вісім «Джевелін». До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!